Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд деяких марок із мого нового направлення, яке я почав збирати. Е, ну, справа в тому, що коли я почав збирати марки, е, я вирішив збирати чисто марки України, з-, зібрати все по роках. Потім якось так звернув увагу, що в нас є спільні випуски, вирішив збирати марки України плюс спільні випуски. Потім звернув увагу, що є марки інших країн, присвячених Україні, вирішив теж їх буду збирати. І ось так поступово я прийшов до нової теми, до нового напрямку, а саме марки серії Європа. Не знаю чому, але чомусь мені це зайшло. І от недавно я перебрав свої марки і виявилося, що в мене близько п'ятдесяти марок з цієї серії. І я такий думаю, а чому б і не спробувати її позбирати? Е, ну, по-перше, в сьогоднішньому відео марки України я не буду показувати, ну, там, покажу дещо, але не всі покажу. Е, у мене в планах зробити окреме відео, коли я зберу повністю всі марки по роках, і тоді я зроблю окреме відео. А сьогодні буду робити марки серії Європи без України. Ну, варто, напевно, почати з такої невеличкої історії. Наша історія починається в далеких п'ятдесятих роках, коли з'являється ідея зробити таку акцію випуску спільних марок на якусь спільну тему. Ну і м, щось вони там думали, робили, і в далекому п'ятдесят шостому році, п'ятнадцятого вересня, було вирішено і реалізовано випуск серії поштових марок, який складається із тринадцяти марок. Прийняли участь в цьому, здається, чи то шість, чи то сім країн європейських. Ну і так повелося, що кожного року вони почали випускати серію марок за спільним дизайном або за спільною темою кожна європейська країна. Згідно правил, марки може випускати тільки поштова адміністрація, яка знаходиться на території Європи. Але це не завадило деяким країнам випускати свої марки теж на цю тематику. Ну і також такий є приклад, що в дві тисячі шостому році святкували п'ятдесят років цій серії, і ряд неєвропейських країн вирішило теж привітати, тобто з цієї серії, і теж випустили, скажімо так, марки привітання на цю тему, на тему Європи. Хочу ось показати, це у мене, можна сказати, перша ось серія, ну, скажімо так, з цього все можна і почалося моя цікавість до цієї теми. Це ось двадцять другий рік, історія та міфи. Ось ми бачимо таке зображення. Було випущено два ось таких аркуша. Доволі круто зроблено, особливо ось ці поля. Ну, мені сподобалось. Ну, і наскільки я пам'ятаю, вони були доволі дорогі, тому що це були доларові екземпляри, доларові номінали. Потім уже в двадцять третьому році ми побачили ось такий аркуш «Мир — найвища цінність». Хоча в двадцять третьому марки мали вид на тему «Підводний світ, підводна флора і фауна». Але Укрпошта запропонувала випустити ось таку серію на цю тему «Мир — найвища цінність». А флора і фауна, відповідно, була перенесена на двадцять четвертий рік. Ну, подивимося, що у нас буде двадцять четвертий рік, і відповідно з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік там щось присвячено з археології. Ну, подивимося, що буде, коли випущать. Ну що ж, тепер давайте подивимося, що ж в мене є по європейських країнах. Я так посидів декілька вихідних, плідно попрацював, поперебирав, попідписував. І ось давайте почнемо. Ну, починається моя історія не з п'ятдесят шостого року, а з п'ятдесят сьомого. Хоча дивився, п'ятдесят шостий теж доволі реально придбати, можливо, колись він і з'явиться в наших відео. п'ятдесят сьомий рік у мене бачимо ось Германія і, точніше, Ф Р Г, Г Д Р не приймало участь. І ось це Італія. Ось такою буквою Є. Далі, п'ятдесят восьмий рік Саарленд. В п'ятдесят восьмому році, наскільки я правильно прочитав, що Саарленд, що Германія випустили марку з одинаковим зображенням, тільки різна назва країн. Далі є ось п'ятдесят дев'ятий рік, це в нас Швейцарія та Німеччина. Ну, хочу сказати, що в мене доволі багато марок саме буде Німеччини. Потім, напевно, ні, хоча, напевно, саме більше це України, потім Німеччина, а потім, здається, Швейцарія. Ну, хочу сказати, що марки от в гашеному стані вони не дуже дорого стоять, можна за пару гривень їх придбати. Хоча в чистому стані вони теж там три-чотири гривні коштують тут початкові роки. Далі, шістдесятий рік, бачимо Швейцарія і Німеччина. Далі, шістдесят перший теж Німеччина, ось така пташка із птахів. Далі, шістдесят третій рік, тут ми бачимо знову Ф Р Г. Далі, шістдесят п'ятий у мене тільки е, забув Швейцарія, шістдесят сьомий Німеччина. Далі переходимо до ось така шістдесят восьмий, шістдесят дев'ятий рік, це в мене Німеччина. Далі ось сімдесят сьомий, це в мене вже Греція, це, напевно, перша, ну да, тут в основному це у нас що там Італія, здається, тільки мелькнула, а то все Німеччина та Швейцарія. Так, бачимо Грецію, ось такі гори, там, здається, щось з пейзажами зображена була, ну, пов'язана була тема. Далі Мальта теж, і ось Ф Р Г. Далі вже трошки цікавіше, сімдесят восьмий рік, ось можна побачити, як відбувається поступово перехід від більш таких, від однотонних марок до більш таких кольорових. Далі, сімдесят восьмий рік, так, що це у нас? Знову Швейцарія, турецький Кіпр і Німеччина, Ф Р Г. Так, далі вісімдесят п'ятий рік, щось, здається, з народними танцями пов'язано, чи з фольклором, якось так. Ну, в інтернеті можна знайти, почитати назви всіх серій по роках. Це в мене Еф ер ге. Випускають в середньому від одної до двох марок, ну, або блоки. Ну, так в них прийнято. Далі, вісімдесят третій рік, це у нас уже, так, головне не перепутати, не Швейцарія, а Швеція. Бачимо два сімдесят, такий розводний ключ. Далі Німеччина, Німеччина, мости. Далі, це у нас що, вісімдесят п'ятий рік, там щось з видатними особистостями він був пов'язаний. вісімдесят сьомий рік теж Німеччина, здається, із мостами був пов'язаний. Ну, в себе я знайшов, у мене була ось така щіпка із двох марок. Далі, дев'яностий рік, це в мене що виходить Німеччина, архітектура. Далі, ну, дев'яностих років немає, але, здається, в дев'яносто другому, дев'яносто третьому році відбувається перехід. Тобто в, до дев'яносто другого року, я там точно не пам'ятаю, в нас була Європа Септ, мала ось такий логотип, а потім вона перейшла під випуск іншої організації і стала просто Європа. Європа Пост, здається, правильно називається. В дев'яностих роках у нас відбувається розпад Радянського Союзу, і більша частина країн соцлагерю починають випускати марки на тему Європи, тому що там відбулося, можна сказати, таке поповнення. Далі ось дев'яносто шостий рік у мене це перша і поки що єдина марка, ну, на тему Європи із Англії, Великобританії. Серія, от я запам'ятав, що там відомі жінки, було зображення відомі жінки до кожної країни. Далі ось дві тисячі другий рік у нас уже цирк. Ось таку марку у нас випустили в Німеччині, вже об'єднаній. А ось є у мене такий поштовий блок для порівняння. Можемо вже порівняти ось Україна дві тисячі другий рік і Германія. До речі, дивився по цій марці, ну, отака, як у мене, пропечатана, вона там коштує пару гривень, щось до п'яти, а от уже чиста, трошки дорожче в декілька разів. Далі, ось уже це в мене дві тисячі двадцять другий рік, серія «Історія та міфи». Ну, ми пам'ятаємо, зараз покажу, що у нас були Лада і Сварог. Ось така вона має зображення. Це Лада. Зараз візьму, це у нас Сварог. Так, а ось у наших сусідів, молдован, був ось такий випуск марок. До речі, хочу сказати, що дивився, читав доволі такий цікавий факт, що в деяких країнах створена асоціація, які збирають марки Європи. Там щось в Америці, в Австралії, ну, такі далекі країни, а збирають марки Європи.
Ось ще раз, це те, що в мене є з не України. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати свій випуск. Наступний випуск на тему неєвропейських країн ми, напевно, зробимо, як в мене кількість марок подвоїться. Тобто, якщо зараз, в мене, як здається, тут е, ну, щось там, всього в мене їх, здається, шістдесят, але двадцять чимось це українське. Тому як буде вже вісімдесят марок серії Європи не Україна, ми зробимо повторне відео, де я покажу всі разом, скільки ж в мене цих марок. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!